Острів цікавинок. Чи знаєте ви, що священною книгою християн та юдеїв є Біблія? Її назва походить від фінікійського міста Бібл, жителі якого одним з перших почали виробляти папір. Книги з паперу стали називати Бібліями. Біблія складається зі Старого і Нового Завіту. Давньоєврейська історія міститься у Старому Завіті. У ньому розповідається, що засновником єврейського народу був Авраам, одного з онуків якого звали Ізраїлем. Його ім'я стало спільним для всіх євреїв – ізраїльтян. На горі Синай Ягве вручив Мойсею скрижалі, кам'яні таблички з десятьма заповідями, які євреї прийняли. Тривалий час вважали, що Біблія – це просто зібрання релігійних правил і оповідань. Проте згодом учені знайшли підтвердження окремих фактів, згаданих у Біблії.